Привіт, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні у нас 14 жовтня. А ви знаєте, що в Україні цього дня святкують аж три свята? Перше – це свято Покрови Пресвятої Богородиці, друге – День українського козацтва і третє – День захисника України. 14 жовтня православні християни святкують свято Покрови Пресвятої Богородиці. Це свято вважається одним з найбільш шанованих в Україні. Воно було введено в християнство в X столітті. В стародавньому Царгороді, коли місто було оточене, Божа Мати покрила своїм омофором городян, які молилися на всенічній службі у храмі. Це видіння було просвіттям перемоги, бо невдовзі ворог відступив, і місто було врятоване від знищення. Відтоді Покрова асоціюється із заступництвом і захистом від ворога, як видимого, так і невидимого. Особливо шанували Богородицю запорізькі козаки, і тому зі святом Покрови співпадає святкування Дня українського козацтва. З давніх давен Божа Матір вважалася покровительницею козаків, а на Січі запорізькі козаки збудували церкву на честь Покрова Богородиці з її іконою. І, до речі, саме в цей день козаки збирали велику раду, на котрій вибирали гетьмана і визначалися з подальшими військовими планами. І третє свято, яке ще дуже молоде, це День захисника України, офіційно встановлений 14 жовтня 2014 року з метою вшанування мужності і героїзму захисників незалежності і територіальної цінності України. Як говорив Тарас Григорович Шевченко, у своїй хаті своя сила і правда, і воля. І ми маємо обов'язково шанувати тих, чий святий обов'язок захищати свій дім, боронити свою правду своєю силою і волею.
Мільйони людей вірять, що небо нашої України стане мирним, адже його оберігають славні воїни. Їм довіряють найдорожче, найсвітліше – оберігати мир. Ми повинні розуміти, як важко нашим захисникам знаходитись далеко від своїх рідних і близьких, як важко кожного дня переживати смертельні ризики і втрати побратимів. Ми повинні показувати нашим воїнам свою підтримку і віру, віру в перемогу нашої славної України.